Всім привіт! Чи задумувались ви коли-небудь, чи може один єдиний, навіть маленький вчинок справді змінити світ? От сьогодні ми й зануримось у світ благодійності. Розберемо, як це працює від простого людського бажання допомогти і аж до глобальних рухів, що здатні змінювати цілі суспільства. Ну що, давайте розбиратись, що це за така потужна сила. Думаю, слова Ліни Костенко тут говорять самі за себе. Вони одразу задають правильний тон. Бо справжнє дарування – це ж не про гроші чи речі, ні. Це про щось значно глибше, про ту саму частинку душі, яку ми віддаємо. Так, для початку, щоб ми всі, так би мовити, були на одній хвилі, давайте зафіксуємо визначення. Отже, благодійність – це завжди свідома, добровільна дія. І мета тут не просто допомогти комусь одному, а часто вирішувати цілі соціальні проблеми, які існують у суспільстві. А ось наш сьогоднішній план. Спочатку поговоримо про саму суть дарування. Потім побачимо, якою різною може бути благодійність. Трішки зануримось в історію, навчимося, як допомагати мудро. І, звісно ж, подумаємо про власний внесок. Ну що ж, почнемо з головного. А чому, власне, дарування таке важливе? Знаєте, справа тут не тільки в допомозі як такій. Благодійність, по суті, це один із фундаментів здорового суспільства. Але як саме це все працює? Дивіться, вплив благодійності, він же такий багатогранний. Це і пряма підтримка тих, хто її найбільше потребує, і вирішення складних суспільних проблем. Це і розвиток місцевих громад, і підтримка культури, і захист довкілля. Та, мабуть, найголовніше – це така собі інвестиція в наші спільні цінності, в емпатію, у відповідальність. Саме це і робить суспільство по-справжньому сильним. Знаєте, часто, коли ми чуємо слово «благодійність», у голові одразу виникає думка про гроші, але насправді її форми О, вони набагато різноманітніші. І зараз ми побачимо, що долучитись до добрих справ може абсолютно кожен. Варіантів, як бачите, безліч. Можна допомагати фінансово, можна речами, можна ділитися найціннішим – своїм часом та навичками. Чи організувати якийсь благодійний захід, або навіть просто поширити важливий допис у соцмережах. Головне – знайти той спосіб, який відгукується особисто. А ось тут, до речі, дуже важливе уточнення. Дивіться, волонтерство – це завжди благодійність. Завжди, бо це безкорислива віддача свого часу і сил. Але благодійність – поняття ширше. Можна бути благодійником, наприклад, роблячи пожертви, але при цьому не бути волонтером у класичному розумінні. Розуміння цієї різниці допомагає краще побачити всю структуру добрих справ.
От саме бажання допомагати іншим – це ж зовсім не новий винахід, правда? Воно було з людством завжди. Давайте зробимо такий собі невеликий екскурс в історію і подивимось, як змінювались і розвивались форми благодійності з часом.
І щоб краще зрозуміти саме сучасний етап, давайте згадаємо феномен, який, я впевнений, бачили майже всі. Ice Bucket Challenge. Це ж просто блискучий приклад того, як креативність і новітні технології можуть об'єднати мільйони людей заради однієї великої мети. Сама механіка була геніально простою, погодьтесь. Облитись крижаною водою, зробити пожертву і передати естафету далі. Це поєднало в собі і розвагу, і такий собі соціальний тиск у хорошому сенсі, і, звісно, благодійну складову. І саме це стало ключем до такого шаленого вірусного успіху.
А ось і результат. Тільки вдумайтесь, понад сто п'ятнадцять мільйонів доларів було зібрано для асоціації БАС. Ця цифра, ну вона просто приголомшує. І вона доводить, що навіть така, на перший погляд, жартівлива акція може мати колосальний реальний вплив і фінансувати надважливі наукові дослідження.
А тепер давайте подивимось на це ще ширше. Все починалося з допомоги як релігійного обов'язку в давнину, потім були церковні притулки, меценатство епохи Відродження, далі з'явилися величезні фонди, як от фонди Рокфеллера чи Карнегі, і от ми дійшли до нашої ери, ери цифрової благодійності, де зробити свій внесок можна буквально в кілька кліків. Історія благодійності в сучасній Україні – це взагалі окрема, неймовірно стрімка історія. Від перших фондів у дев'яностих до потужного волонтерського вибуху у дві тисячі чотирнадцятому і, звичайно, до всенародного єднання після дві тисячі двадцять другого. Це стало справжнім феноменом і, без перебільшення, невід'ємною частиною нашої ідентичності.
А ось вам цифри, які, чесно кажучи, просто вражають. У дві тисячі двадцять четвертому році вісімдесят шість відсотків українців так чи інакше долучилися до благодійності. Просто на секунду задумаємось, це майже дев'ять із десяти людей. Це говорить про те, що взаємодопомога стала для нашого суспільства чимось абсолютно фундаментальним.
Добре, але коли мова заходить про допомогу, особливо фінансово, надзвичайно важливо бути обережним. На жаль, там, де є щире бажання допомогти, завжди з'являються і ті, хто прагне цим скористатися. Тому зараз переходимо до правил безпеки.
І це, мабуть, ключове питання. Щодня з'являються сотні, якщо не тисячі зборів. І будемо відвертими, відрізнити справжню ініціативу від шахрайської буває дуже непросто. Але є чіткі ознаки, на які варто і треба звертати увагу.
Подивіться на цю таблицю. По суті, все зводиться до двох речей – намір і прозорість. Справжні благодійники завжди діють відкрито, вони звітують, їхня мета – суспільне благо. А шахраї – вони використовують маніпуляції, тиснуть на емоції, і їхня єдина мета – це особиста нажива.
А ось і простий, але дієвий чек-лист. Перш ніж зробити пожертву, варто витратити буквально кілька хвилин на цю перевірку. Загугліть назву фонду, подивіться його звіти, почитайте відгуки. Це, знаєте, така собі проста інформаційна гігієна, яка і кошти захистить, і гарантує, що допомога точно дійде туди, куди потрібно.
Ми багато говорили про глобальні речі, про історію, про великі рухи, а тепер давайте спустимось на особистий рівень, як кожен з нас може долучитися і, що не менш важливо, відчути свою причетність до великої спільної справи.
І це, мабуть, головна думка цього розділу, тому що найціннішими ресурсами часто є наш час, наша увага, наші професійні навички і, зрештою, просто наша небайдужість. Існує безліч способів допомогти, які не потребують жодної копійки.
Ось лише кілька ідей. Стати донором крові, віддати книги, які вже прочитані, навіть просто поширити допис про важливий збір – це вже допомога. Або, знаєте, просто підтримати когось добрим словом. Це все теж благодійність, і кожен такий вчинок неймовірно цінний.
І на завершення ця абсолютно геніальна цитата матері Терези. Вона, як на мене, ідеально підсумовує все, про що ми сьогодні говорили. Інколи може здаватися, що наш маленький внесок – це ніщо. Дрібниця. Але саме з таких крапель і складається величезний, безмежний океан добра.
І це питання, мабуть, варто залишити відкритим. Не для негайної відповіді, а просто для роздумів. Дякую за увагу!